Святий отець Петро, чиє життя стало безперервною молитвою, глибоким постом та відданим служінню Господу, у своїх духовних роздумах і молитвах сягає такого рівня єднання з Божественним, що отримує одкровення про майбутні події, які торкнуться не лише України, але й усього світу та всього людства. Він не шукає земної слави чи уваги до своєї скромної особистості, живучи в тіні своєї віри. Проте, як він сам щиро зізнається, коли Всемогутній Господь відкриває йому істину, він відчуває священний обов'язок свідчити про неї, ділитися цим божественним світлом з іншими. Саме тому сьогодні ми маємо можливість почути про ті знамення та знаки від вищих сил, які передували трагічному початку війни в Україні і, за його словами, неодмінно передуватимуть її довгоочікуваному завершенню. З глибокою переконаністю отець Петро стверджує, що Господь у своїй безмежній мудрості та любові завжди попереджає людей про наближення великих доленосних подій через особливі знаки та знамення. Мета цих небесних вісточок – зміцнити віру тих, хто вагається, і підготувати їхні серця до важливих змін, які неминуче настануть. І коли нарешті прийде жаданий час миру, Господь також явить світові свої знаки, які зможуть розпізнати всі, хто має чисте серце та відкриту душу. Ці знаки можуть проявлятися у різноманітних формах через дивовижні природні явища, глибокі пророчі сни, чудесне мироточення святих ікон або інші надприродні події, що виходять за межі звичайного розуміння. У Святому Письмі ми знаходимо безліч прикладів того, як Господь відкривав свою волю та істину через обраних пророків. У наші ж дні його послання можуть з'являтися через святих людей, через святі образи, через тихі голоси, що лунають у серцях щирих віруючих. Господь завжди милостивий до тих, хто зберігає віру, хто не втрачає надії навіть у найскрутніші часи, та хто невпинно звертається до нього в молитві. Саме таким він обіцяє явити чуда на небі і на землі, знаки крові, вогню та стовпів диму, пророчі слова Йоїла, що нагадують про Божі попередження перед великими світовими змінами. Отець Петро звертає нашу увагу на промовистий випадок, що стався незадовго до початку повномасштабного вторгнення.
Пригадуєте, як під час молитви Папи Франциска за мир в Україні, коли діти випустили в небо голубів миру, на них раптово напали ворон і чайка Мартин? Запитує він. І перший, і другий голуб, на щастя, зуміли вирватися з лап хижаків. Отець Петро розцінює це як важливе попередження, що навіть у ситуації, коли кількісний розподіл сил здається не на твою користь, оборонятися є життєво необхідно. Голуб, хоч і менший за розмірами, переміг стратегічно. Цей символічний образ вселяє надію на те, що й Україна зможе здобути перемогу, якщо сприймати цю подію як знак. Однак отець Петро застерігає, що правильно відчитати знак означає також проаналізувати ті показники, на які ми могли не звернути достатньо уваги, або ж злегковажити. Адже якщо це справді був знак, то сама війна сталася не через нього. Він наводить євангельську історію про чоловіка, з якого Христос вигнав злого духа. Людина стала чистою, але не подбала про своє духовне зростання, і злий дух повернувся з сімома іншими, злішими, так що останнє стало для того чоловіка гіршим за перше зцілення. Ця притча, за словами отця Петра, дає людям важливу поживу для роздумів. Ще одним значущим явищем стало недавнє мироточення зображення Ісуса Христа на великому розп'ятті у Київському храмі Різдва Христового. З-під тернового вінця виступили краплі, схожі на сльози, а з правого ока скотилася велика сльоза, також миро з'явилося на ребрах Спасителя. Святий Отець трактує мироточення ікон як явний знак Божої присутності. Одне з найважливіших чудес у християнстві – це мироточення ікон, підкреслює він. Це явище часто сприймають як попередження або знак наближення важливих подій. Він нагадує біблійні слова «І заплаче земля, і засвідчать камені». Мироточення – явище унікальне, справжнє диво, адже мироточити можуть далеко не всі ікони. Миро – це особлива пахуча олія, що виділяється на поверхні ікони, образу чи мощей. Вона може мати різну консистенцію – медову, липку чи схожу на росу. Ікона, яка мироточить, вважається особливою святинею, і вірять, що той, хто торкнеться її з вірою, може отримати зцілення від будь-яких недуг, проблем у відносинах, хвороб душевних і тілесних. Особливого значення мироточення ікон набуває під час воєн та пошестей. Вважається, що це добрий знак для православного воїнства, яке боронить рідну землю від загарбників.
Тож, за словами отця Петра, ми маємо сподіватися на краще. Крім того, 8 березня цього року сталася ще одна загадкова подія. На куполі одного з храмів Києво-Печерської лаври частково завалився хрест. За словами священника, це не просто випадковість, а сильний містичний знак. Падіння хреста на святому місці – це завжди сильний містичний знак, наголошує він. Якщо перед початком Великої війни в Україні теж впав хрест, а тепер це повторилося, то це можна трактувати як переломний момент у духовній війні між добром і злом. Хрест є символом зв'язку неба і землі, духовного і матеріального, символом Божого захисту. Його падіння – це знак великих змін, очищення, оновлення духовної структури країни. Якщо перше падіння хреста сталося перед початком війни, то теперішнє падіння може означати завершення кармічного циклу страждань України. І те, що Україна проходить останні випробування перед неминучою перемогою. Києво-Печерська лавра тривалий час перебувала під значним впливом Московського патріархату, і падіння хреста також може символізувати остаточний розрив з цим впливом та очищення духовного центру України, знаменуючи перемогу української духовної традиції над чужим впливом. Отець Петро підкреслює, якщо після цього падіння станеться велика битва або перелом у війні, це буде підтвердженням того, що знак попереджав про вирішальний момент. Якщо ж після падіння хреста почнуться швидкі політичні зміни в Росії або її військова поразка, тоді це буде символом перемоги України на духовному рівні. У багатьох свідченнях святих людей говориться про те, що Господь посилає знамення тим, хто щиро шукає відповіді. Святий отець Петро запевняє, ми всі чекаємо на той благословенний день, коли Господь явить нам явне знамення, що жахлива війна нарешті завершується. І знайте, Господь безмежно милостивий до тих, хто вірить у Нього, хто не втрачає надії та хто невпинно молиться. І ось які знамення Він явить нам, аби ми знали, що мир уже близько. Перш за все, коли Господь вирішує змінити долю народу, Він дає знамення через святі образи. Отець Петро вірить, що скоро повсюди почнуть мироточити ікони Божої Матері, Спасителя та українських святих. Це буде не лише сльоза скорботи за пережитим, а й сльоза великої радості, знак близького духовного оновлення. Деякі старі, потемнілі від часу ікони несподівано оновляться, засяють таким яскравим світлом, ніби їх щойно написали.
Це стане видимим знаком Божої благодаті та Його безмежної милості до нашого народу. У небесах також являтимуться дивні знаки. У деяких місцях люди зможуть побачити хрести, утворені з хмар, сяючі куполи церков, що виблискуватимуть на сонці, немов чисте золото. Це буде яскравим свідченням того, що Господь почув наші щирі молитви. Одного дня, перед самим світанком, над Україною зійде особливе світло, ніжне, золотисто-біле, схоже на ранкову зорю, але воно матиме неземний, божественний відтінок. Ті, хто молитиметься в цю священну мить, відчують незвичайний спокій у своїх серцях. Перед великими змінами Господь завжди відкриває істину тим, хто її щиро шукає. Незабаром кілька святих людей, благочестивих монахів і праведників отримають від нього особливі видіння. Вони бачитимуть ясний образ України, осяяний яскравим світлом, без жодних вибухів, без війни, землю оновлену та благословенну. Відбудуться також дивовижні зміни в самій природі. Там, де земля була випалена вогнем війни, несподівано зацвітуть квіти небаченої краси, з'являться джерела кришталево чистої води, а дерева, що здавалися зруйнованими безповоротно, почнуть пускати нові зелені паростки. Навіть ті, хто раніше не вірив у чудеса, будуть вражені цими дивовижними проявами Божої сили. І нарешті, остаточним знаком наближення миру стане те, що щось серйозне, символічне станеться в самій Росії. Наприклад, раптово впаде або буде зруйнована якась знакова споруда, частина Кремля, важливий пам'ятник або великий міст, чи відбудеться глибокий політичний колапс. Це стане явним знаком того, що її агресивна енергія вичерпана, що настає кінець епохи насильства. Отець Петро висловлює переконання, що це може статися орієнтовно у 2025-2026 роках. На завершення своєї розповіді священник запевняє, що кожен, хто щиро шукає правди, відчує особливий мир у своєму серці навіть у найтривожніші часи. У душі з'явиться тихий, але впевнений голос, який скаже: «Не бійся, мій народе, бо я завжди з тобою. Мир уже близько». Це буде особисте знамення для тих, хто ще вагається, і відчуття страху та невідомості неминуче зміниться на міцну віру, невичерпну надію та щиру радість. Отець Петро звертається до всіх зі словами глибокої віри. Мир вже написаний на небесах. Господь дає нам свої знаки. Тож молімося ще старанніше, і день перемоги прийде значно швидше, ніж ми можемо собі уявити.